Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Бажаю вам приємного перегляду.
Так, що ж я придбала в цей раз? І це знову осінній декор, але такий вже е, мінімалістичний, скажімо так. Значить, я маю от, е, такий віночок, е, просто він, ну, бачите, без, е, якби база, скажімо, база. Мені подобаються такі речі тим, що можна просто декорувати по сезонам. Е, можна, от зараз я на осінь хочу задекорувати, потім я його зроблю, е, вже в зимовий декор буде на ньому, і тобто можна змінювати і все. Це буде віночок не на двері, бо на дверях у нас немає куди вішати, а біля дверей в коридорі, ну, якби в під'їзді, перед входом. Значить, такий віночок, це він в мене був. І так, значить, купила таку гілочку, я її хочу просто роз, все порозрізати, так як мені буде, ну, подивлюсь, як буде зручно. І на цей віночок поприклею і, коротше, якось щось зроблю. Купила на кухню, хочу повісити, бо щось мені зовсім так сумно стало. <laughs> Хочеться трошки осені. На кухні хочу повісити, я не знаю, таке кільце, це, мабуть, щось таке, як в стилі бохо, мабуть, я так розумію. Коротше, отаке воно буде на такий гачочок вішатись, і сюди от щось теж, може, я так думаю, може з цієї гілочки щось я трошки додам якогось такого осіннього, скажімо, осіннього колориту. Так, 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 це є. Таке, два таких мішочки, я не знаю, що сюди я буду класти, але я хочу теж, вони мені дуже сподобались, коштували досить бюджетно, тому хочу повісити, це буде щось у мене з такої композиції, це от біля цього кільця буде. Гачечки теж бюджетні купила, такі найдешевші, ну, але щоб вони трошки і по кольору підходили мені. І такий рушничок, це теж він просто буде нести чисто декоративну таку функцію, бо він, ну, такий, не дуже, це така синтетика, воно не дуже для кухні, просто як декор. Значить, це є. І, і що у мене ще? У мене є, так, значить, ще я маю таку задумку. Отут, де в мене висить оця от поличка, вона тут була, ми її не чіпляли самі. Вона непогана, вона мені подобається, але, по-перше, туди, як, так як цей диван, ми тут постійно на ньому проводимо час, Постійно складаються туди якісь речі, там зарядки, павербанк і так далі, там часто Давіда соска, бутилка, ну, коротше, все те, що там не має бути. Тому захотілося мені це прибрати, і сюди хочу зробити такі декілька якби картин. Тому, ну, якось так, зараз покажу, що купила. Значить, купила я отаких рамочок. На цю стіну в мене буде чотири таких менших, це а чотири розмір. І дві буде йти таких більше, тридцять на сорок. Якось я, коротше, їх, можливо, ще докуплю якихось маленьких, бо вчора не було, і тому поки що взяла так, але далі, ну, буду бачити, як воно буде. Значить, і ще це, значить, на ту стіну буде. І в зоні столової теж хочу зробити одну, мабуть, таку велику, а туди, мабуть, піде дві великих. І поки що і дві таких менших. Але, опять-таки, ну, буду бачити. Але трошки невеличка загвоздка в мене така вийшла, в тому що фотографії я роздрукувала сама, знайшла просто в Пінтересті, і те, що мені сподобалось, я трошки фільтрів додала своїх по кольору і е, роздрукувала фото. Але немає великих, я не можу там роздрукувати <laughs> великі, ті, що на ту велику рамку. Роздрукувала тільки що а чотири поки що, ну, е, десь, можливо, знайду. Значить, це буде в зону столової, така чашка з кавою. І туди в мене піде такий хліб. Дуже такі вони мені, ну прямо, не знаю, <laughs> мій смак, скажімо так, підходять, як на мене, я так хочу. Так, це або-або буде в мене. Ну, коротше, буду бачити, роздрукувала так три туди в столову, але рамочки тільки дві, можливо, просто докуплю і потім щось придумаю. Так, і над диваном, де я тільки що показувала, буде в мене отака, значить, таке море з західом сонця, з квітками. Така теж кава з книжкою, теж мені чомусь це прямо дуже хотілося. Такий одуванчик, кульбабка, вибачте. І колоски пшениці. Це те, що в такі маленькі рамочки піде, але а в великі вже, коли я знайду, де їх роздрукувати, щось там буде ще, ну, коротше, я додам іще. Поки що наразі буде так, але я вже прямо собі уявляю, як мені це, як це мені подобається, <laughs> як мені сподобається, точніше. Так, я, значить, тут трошки підготувала, вже навирізала з гілочок, із цієї трошки, з цієї, але не все, бо тепер так дивлюсь, що це мені забагато на цей віночок, можливо, ще і цю гілочку кудись теж придумаю, а як ні, то буде на наступний рік. Просто беру гарячий пістолет, гарячий клей точніше, і так зовсім трошечки клею.
Так. Тепер сюди можна гарбузик більший. Отак у мене вийшло. Мені дуже подобається, так, знаєте, по-осінньому атмосферно. Дуже гарно. Так, вирішила на кухні зробити собі, от де в мене висить рушник і прихватки ті, е, вирішила, тут така якась пуста <laughs> біла стіна, чогось теж захотілося трошки якихось таких осінніх, знаєте, кольорів. Е, буду зараз чіпляти ці гачочки і спробуємо трошки щось зробити гарніше, скажімо. Може, навіть не гарніше, а ну, зараз такий настрій, що хочеться якогось е, осінніх таких кольорів, е, щоб трошки було, може, знаєте, ну, не так, е, скажімо, грустно, що осінь. Так, значить, сюди я десь хочу повісити. Десь, мабуть, отут. Сподіваюсь, що воно буде триматись, бо воно на таких просто цьому двосторонньому скотчі. Так. На це кільце просто я, ну, принцип той самий, просто так гілочку, там гарбузик і пару листочків. Зовсім так трошки.
Так, ну, якось так зробила, мені подобається дуже, так по-осінньому. Ці мішочки, я так думаю, щось треба ще покласти, аби воно трошки, ну, такий наповнений, щось треба покласти. Рушничок цей повісила. Бачу, що кольори такі більш яскраві, насправді воно більш такий трошки темніше. Ну, а цей рушник, яким ми витираємо руки, він має тут висіти, бо так мені зручно. Але мені подобається. Якось так, знаєте, затишно, добре.
Виявилось, що ці рамочки не скло там зверху, воно було в плівці, я навіть не зрозуміла, коли купувала. І там не скло, а такий як пластик. І коли я вставила туди фотографії, мені так не сподобалось, воно так видно, що то не скло, і воно, ну, прямо якесь таке трошки мутне. Ну, коротше, взагалі мені не сподобалось, тому я вирішила взагалі дістати його, і так виявилось набагато краще. Результатом я дуже задоволена. Звісно, не вистачає ще, я бачу, не вистачає тих ще рамочок, мабуть, великих, яких я, які я замовила, але, точніше купила, але не було змоги фотографію роздрукувати. Ну, нічого страшного, трошки почекаю і потім пізніше вже зроблю. В столовій зоні також я, ми з сином, точніше, повісили, теж я витягла той пластик і теж задоволена результатом, але іще мені трошки не вистачає, трошки ще пізніше докуплю і дороблю, наче трошки так пустувато. Ну, а взагалі така, знаєте, картина вже якась вимальовується, вже мені стає набагато затишніше. Нарешті я добралась до цієї шафи. Це така встроєна шафа тут. І вона взагалі дуже класна, такі глибокі в неї полички, там дуже багато влазить, але, як видно, у нас там влізло аж занадто багато. Коли ми тільки переїхали, ми туди пхали все, що нам не потрібно. Там і чемодани, і сумки, і інструмент якийсь чоловіка. Ну, коротше, все, що тільки можна, але не те, що я би хотіла там бачити.
Так, все, шкаф повністю звільнила, залишилось тільки з пилосо-, з пилососа старого та е, штука, вона прикручена, то чоловік прийде вже допоможе мені. Помила, поприбирала. Тепер у мене в планах зробити, ну тут так і буде стоять, пилосос, там віник, відро, таке все. А на цих поличках хочу скласти, буде таке, як, ну таке, знаєте, приміщення для зберігання якихось наших, якихось наших запасів.
Бо іноді, коли якісь там акції, щось таке, що можна більше купити, ми купуємо більше і зберігати потім немає де. Тому тут хочу щось таке поскладати, те, що ми маємо, коротше, запаси.
На такій ноті я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь на зворотній зв'язок, пишіть коментарі. Я тільки почала вести канал, тому я вчусь, бачу, щось роблю не так, але я намагаюся і вчусь. Далі буде цікавіше, будуть розіграші обов'язково, без цього, мабуть, <laughs> ніяк. Тому підписуйтесь на мій канал, будьте активні, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Рада працювати для вас. Всім пока-пока!